Це основна причина. Все вийде. Тут гарні карти. Ви зможете відновитися, буде, відкриється шлях на лікування, може, вам відновлять дороги, ви зможете виїхати. Ну, тут ще показаний чоловік. Якщо ви чоловік, так, тут можуть відкрити дороги, що ви зможете виїхати. Це стосується лікування, і може це військові також дивляться. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ага, тут ще говорять про те, що ви думаєте, що щоб лікуватись, треба великі гроші. Це у вас така стоїть установка. Ну, ті гроші, що у вас є, є лікування, є ліки, це можуть бути і трави, які допоможуть вам. Просто тут показана карта, що вам треба виділяти щомісяця ці кошти на себе, на свій стан, на своє лікування. Ну і убрати по можливості агресію, не жити в стані от такому стрес постійний. Брати агресію. Заперечую весь негатив, убираю. Угу. А так ви вже багато кроків зробили до себе, до свого здоров'я. Дуже гарно, ви зовсім по-іншому. Тут такі хороші карти йдуть, що ви спрямовуєте на себе всю енергію. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу відкрити всі шляхи і дороги на лікування, на одужання, на здоров'я. Відновлюється енергія, повертається здоров'я, молодість, краса, відновлюється фізичний стан. Усі, хто дивиться відео близьких людей, повертаю сили, здоров'я, молодість, красу відновлюю. Піднімається здоров'я. Убираю всю агресію, відвертаю, відсікаю всі негативні дії, фактори. Більше ніхто не може чинити до вас агресії. Буде.